Вітаємо, це Телеграф про гроші. З вами, як завжди, Денис Безлюдько.
І Олександр Крамаренко.
Ну що ж, очікування наші минулі справдилися, відключень електрики дійсно стало менше, да, і на вулиці стало прохолодніше. Але візьмемося за тиждень цей. Цифра тижня у нас сьогодні е, мільйон двісті чоловік. Рівно настільки, е, з погляду Мінекономіки, не піде служити до армії.
Ну, тимчасово не піде.
От. Тимчасово не піде, ну, це кількість чоловіків, які потенційно можуть бути заброньовані за оцінками Мінекономіки. Наразі е, вже лишилося менше, вісімсот тисяч вже в броні. От, тобто одягнуті в броню економічно залишилося чотириста тисяч.
Одягнуті в броню.
В принципі, я не знаю, як це рахувалося, я думаю, що це просто там навскідку. Тому що кількість потенційно воєннозобов'язаних у нас близько одинадцяти мільйонів. От, тобто це десять відсотків від цього, за винятком тих, хто, наприклад, вже виїхав за кордон, от, чи в розшуку.
Я думаю, що це приблизно чверть або п'ята частина тих, хто працює офіційно.
Ну, це десь,
Приблизно.
от, можливо, але е, тут ще така річ, що я не бачу сопутствуючих шагов. Тобто у нас економічне, ну, бронювання, в принципі, воно якось відбувається хаотично, і ніхто не, не, не рахує насправді, хто має там важливість для економіки. Тому що зараз бронюють, я так розумію, за принципом, кого можуть, можуть пролобіювати, то і красавчик. Ну, тобто і в нас там і цирки попадають сюди, і там резиденти Дія Сіті, які...
Весь держапарат повністю.
Версія апарат, резиденти Дія Сіті, які е, половина має відношення до ігрового бізнесу, якісь там отримувачі грантів, от, не всі теж всім знайомі. Ну, тобто нема цієї от соціальної справедливості, про яку ми говорили ще пару типу прозорості і соціальної справедливості.
Ну, прозорості насправді
Ну, тому що, ну, насправді е, треба ж рахувати, там, скільки нам треба трактористів, там, водіїв, залишити енергетиків, яких там зараз майже...
залишити. І це при тому, що я хочу сказати, що для багатьох професій особисті ризики залишаються дуже високими. Я буквально вчора постив повідомлення про те, як на Сумщині росіяни еф пі ві-дроном атакували комбайн. І, на жаль, ну, це, це є реальна ситуація. Купа людей, енергетики, наприклад, комунальники, вони насправді працюють в умовах, коли їх підприємства є мішенню чомусь, хоча цивільні, цивільна інфраструктура. Тобто це з одного боку. З іншого боку, у мене є враження, що ніхто не прораховує економічних наслідків.
А що буде з податками? Ну, от вилучаються люди, компанії.
А що буде з врожаєм, якщо всіх комбайнерів забрати в армію?
Так, так, є, це дуже велика проблема. Там мені кажуть, що є така штука, як жінки приходять на підприємства, заміщають чоловіків на раніше чоловічих професіях, але це процес доволі нешвидкий і
І загалом сто відсотків це неможливо.
неможливо, неможливо, да. В тому числі просто банально не встигають люди швидко отримати відповідну кваліфікацію. Тому чекаємо прозорості, чекаємо на...
Чи, точніше, перший крок зроблено, їх хоч порахували, скільки потрібно для економіки, тепер треба розподілити їх якось по галузям, так, щоб ця економіка не рухнула.
Не свалилося. Хоча для економіки є і інші ризики, на жаль.
Добре, переходимо к іншим ризикам. Курс долара у нас вже починає бити нові рекорди. Останній був вісімнадцятого липня. ен бе у підвищив офіційний курс долара майже до сорока одного з половиною, а готівковий курс продажу вже такий, як у нас уряд планував на кінець року. От, і я в цьому насправді зараз не бачу нічого доброго. Тому що крім тих факторів, які є об'єктивні, це там частково валютна лібералізація, коли дозволили виводити кошти за кордон, і зменшення експортної виручки, тому що закінчився врожай минулого року, а цього ще не почався. От, я так розумію, що там вже е, грають фактори такі чисто, я б не сказав, особистості. Ну, тобто уряд вирішив заробити на курсі долара, тобто, я так розумію, хтось в уряді таки пролобіював таку повзучу девальвацію, тому що здати мільярд доларів по курсу сорок і мільярд доларів по курсу сорок два – це два різні курси.
Два різних мільярди.
Два різних мільярди, але хочу нагадати, що десь років дев'ять тому уряд теж вирішив погратися в контрольовану девальвацію там з інших причин. Але це все закінчилося диким девалом, обвалом і...
Ну, насправді, Нацбанк вже виступив з заявою минулого четверга, і я сподіваюся, що на цьому тижні ми побачимо наслідки цієї заяви, втілення заяви, тому що в цій заяві було, були пов'язані темпи девальвації, тобто швидкість падіння гривні, сповзання гривні відносно долару, із впливом на темпи інфляції. У Нацбанку інфляція – це, ну, якби мета, да, він не хоче допускати і надто високої. Ми побачимо, що буде на цьому тижні, на поточному. Я сподіваюся, що будуть якісь, ну, такі суттєві заходи, тим більше, що зараз у Нацбанку є можливість переконати наших донорів в тому, що він має проводити більш активну політику. Зараз проходять переговори з черговою місією Міжнародного валютного фонду. Подивимось. Я все ж таки сподіваюся на певний відкат.
А ти е, оптиміст, але загалом, ну, це, цей напрямок, ця тенденція мене не дуже радує, тому що там, ну, якимось інтервенціями там можна погасити ажіотаж на готівковому ринку. Але е, інфляція у нас іде далі вперед. У нас було підвищення тарифів, які ми ще якось не...
Да. Там є не, не тільки валютний, не тільки курсовий чинник, на жаль, да.
не... Да, по-перше, підвищення тарифів на електроенергію. По-друге, в принципі, відключення електроенергії, яке дуже б'є по рітейлу і не тільки.
І воно збільшує насправді видатки усіх від промисловості до торгівлі, і це, звісно, впливає на ціни. Хочемо ми того чи не хочемо. Я думаю, що ми це відчуємо по підсумках липня також. Хоча зазвичай липень-серпень – це місяці, коли у нас навіть було зменшення вартості споживчого кошику. А цього року, я думаю, що цього, на жаль, не буде. Ну, подивимось.
Ну, я думаю, що от харчовий рітейл дуже додасть до витку цін, тому що, а, вони тратяться зараз на бензин, б, у них
Просто втрати
просто втрати пов'язані з тим, що холодильники не витримували таких довгих відключень там по сім-вісім годин, і це все просто...
має якось вплинути, на жаль, і на темп інфляції. Тому я е, дуже сподівався, наприклад, на те, що хоча б в цих умовах Верховна Рада не буде вдаватись до таких нищівних е, кроків, як підвищення податків, але вдалися.
Але ми про, про це поговоримо трохи пізніше, але я б рекомендував нашим глядачам а, залишати наразі гривні тільки на споживання. Все, що стосується якихось заощаджень чи відкладень на якісь проекти, воно має зараз бути у доларах. Я не знаю, якого рівня сягне долар до кінця року, але думаю, що межу в сорок два ми пересечемо вже восени.
Ми, ми перетнемо її однозначно.
Однозначно перетнемо ще восени. От. І перетнемо її завдяки тому, про що ми зараз поговоримо, про те, що ти зараз почав говорити. Очікування тижня. Очікування тижня у нас з вересня підвищуються ставки акцизів на бензин, дизель та скраплений газ. От. Насправді це тільки перше підвищення. Верховна Рада, на жаль, його проголосувала. Експерти кажуть, що нічого страшного, що це додавить там одну-дві гривні до літру пального, і це може бути навіть непомітно через е, зниження світових цін на нафту, які, по-моєму, наразі не дуже і знижуються.
Ну, був на минулому тижні дійсно такий момент, коли вони пішли, пішли вниз. На початку цього тижня вони знову почали відновлюватись. Тобто ситуація, коли вони коливаються в межах вісімдесят, там, вісімдесят п'ять доларів за барель, цієї нафти Brent, яку у нас дуже люблять про неї згадувати, я не думаю, що буде суттєве падіння. Але факт полягає в тому, що збільшувати податки в умовах, коли споживання пального – це не тільки мова про автівки,
Да, я зараз розкладу на пальцях. Для мене, як автомобіліста, може дві гривні на літрі не буде так помітно загалом там у витратах щомісячних. Але якщо ми перенесемо ці витрати на генератори там, для якихось там парикмахерських чи з магазинів продуктових, це, ну, чи перевізників авто, це дуже суттєве підвищення, яке...
а, а сільське господарство, яке споживає просто як не в себе.
От. Тобто ці всі підвищення на дві гривні, вони вилізуть боком, я навіть не знаю наскільки, через підвищення цін загалом. І я думаю, що інфляцію ми таки будемо мати двозначно в кінці року.
Я сподіваюся, що ні.
Я думаю, що офіційно не випустять для того, щоб була якась картинка, але офіційно у нас дуже відстає від реальної, і наразі вже цін, цінник там ж супермаркетів виріс більше, ніж там офіційно за рік у нас менше п'яти відсотків.
Ну так, да, як кажуть, експерти вважають, що жити стало краще.
Да, на, до речі, оця доріжка, на яку слизька став уряд з підвищенням податків, мене не дуже тішить, тому що в кінці десь маячить там планова економіка, введення карток на продукти.
Ні, ну ти, ти вже заганя...
Я вже я кажу в самому кінці.
ти вже заганяєш в самому кінці. Я сподіваюся, що до цього справа не дійде, але е, насправді небезпека є.
Ну дивись, у нас слідом за цим підвищенням акцизів там ще на сигарети хочуть вести, але це не буде так помітно там в межах економіки. Мене більше е, е, непокоїть загалом е, хотілки уряду підвищити воєнний збір посеред бюджетного року. По-перше, це порушить всі фінансові плани там всього бізнесу. По-друге, воно е, дуже збільшить собівартість.
Протирічить законодавству.
Ну і протирічить законодавству то таке, закон як дишло, але це дуже суттєво, особливо для дрібного бізнесу, підніме собівартість, а він не завжди може це відобразити у кінцевих цінах.
Ну, тому що покупівельна, да, купівельна спроможність населення, вона не є безмежною.
Ну, тобто, там введення додаткового військового збору, воно з одного боку, воно зменшує доходи е, населення, з іншого, типу, збільшує видатки бізнесу. І от на цій, да, цінники, на цій розтяжці, на яку нас, е, сподіваюсь, дуже обережно, що депутати якось підрихтують цю штуку, але ну, очікувань у мене добрих мало.
І цінники.
Гроші шукають не там. В принципі, у нас назріла там наразі реформа уряду в цілому, тому що Міністерство фінансів та Міністерство закордонних справ, ну, не справляються зі своїми обов'язками. Тобто ці, це підвищення цього року на сто тридцять дев'ять мільярдів, його можна було б перекрити, якщо пошукати гроші у наших партнерів. Або, я не знаю, я не рахував, але я думаю, що просто надрукувати ці сто сорок, сто тридцять дев'ять мільярдів гривень, які хочуть цього року, і там і до п'ятисот іншого, ну, їх задля...
Ну, я не думаю, що вдадуться на друк грошей. І, а, на мій погляд, це також травматично, але, на мій погляд, є інші джерела.
Це буде менш травматично, ніж таке підвищення податків. Ну,
По-перше, це гроші від партнерів. Тупо потрібно більш якісно витрачати те, що дають, тоді будуть давати більше іншого. Це по-перше. По-друге, варто подивитись на митницю і податкову. Там точно є і сто тридцять, і двісті, і...
о, до, до речі, загалом з підвищенням податків уряд ще вирішив в два рази підвищити зарплатню податковій. І це остаточно демонізує цю установу у очах.
А, і як в тому, і буде як в тому анекдоті. Так що тут ще й зарплату платять?
Ну, типа того. Але насправді, ну, Мінекономіки після цих кроків можна теж просто розпускати, тому що, ну, яка економіка? А наслідки, ну що, я думаю, що дрібний бізнес буде тікати в тінь, він вже тікає. Я все частіше бачу м, такі таблички, у нас розраховуються тільки кешем. А от, це збільшить корупційні якісь, корупційну ренту і, не дай Бог, кримінальну,
Ну, насправді, це абсолютна закономірність. Коли збільшують податки, то збільшується корупція, тому що стає більш економічно цікаво платити не в бюджет держави, а в бюджет перевіряючих і контролюючих органів. І
які, які ми так підвищили зарплатню в два рази.
якими так, да, підвищили зарплатню. Тому е, я не знаю, хто може стати на заваді цій жахливій помилці.
Здоровий глузд, якого, ну, я сподіваюся, що все ж таки залишки його у Верховній Раді залишилися.
До речі, ти не чув, вони йдуть на канікули?
Ні, не чув, але сподіваюся, що е, з підвищенням різким податків посеред бюджетного року вони встигнуть до канікул е, розібратися. От. Такі у мене позитивні очікування. Так що тримаємося, віримо в перемогу, да, вкла- вкладаємось, тому що це, це теж наша ноша в тому числі.
Незважаючи на.
На цій позитивній ноті ми з вами прощаємося, побачимося за тиждень з оглядом нових, сподіваюсь, більш позитивних економічних тенденцій. До побачення.
До побачення.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.